Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Справа на Єрмаку все гірше. Георгій Семенець. Брехня, цинізм та хамство стали візитною карткою Офісу президента, пише Марія Неборачук, журналістка. Далі мовою оригіналу. Це оточення Зеленського вважає всіх навколо дурнями та терпилами, але з Америкою так не можна, буде боляче. Брехня, цинізм та хамство стали візитною карткою Офісу президента. Це вже дорого обійшлося українцям. Ультиматум конгресвумен С Ш А Вікторії Спартц, поставлений Офісу президента України або Єрмак, або підтримка Конгресу С Ш А, був цілком очікуваним. Це оточення Зеленського вважає всіх навколо дурнями та терпилами, але з Америкою так не можна, буде боляче. Список претензій Спартц, адресований українській владі, українцям давно відомий. Дикий безлад в держуправлінні та ще в умовах найжорстокішої війни, до речі, багато в чому цим безладом спровоковано. Інфантильно-дикунська кадрова політика Володимира Зеленського, який віддав всі призначення на відповідальні посади у державі виключно аж до очільника регіонів, голові свого офісу Андрію Єрмаку. Провал у підготовці до великої війни, до неї просто не готувалися, що вилилося в окупацію п'ятої частини території України. Про останній пункт докладніше, ось як виглядає, а в травні смажитимемо шашлики від Зеленського. Під окупацію за лічені дні опинилися територія з населенням майже десять мільйонів осіб. Ворог захопив чверть орних земель. Дві атомні електростанції, у тому числі найбільшу в Європі Запорізької, лише завдяки героїзму військових та Т Р О не захопив південноукраїнську. Ворог протягом всього лише доби взяв під контроль усю нижню течію Дніпра, усі порти Азовського та частини Чорного морів, блокував усі чорноморські порти України. Ворог досить швидко заповнив Дніпровською водою кримські канали. Ворог без проблем оточив Маріуполь і пізніше полонив чисельно дві бригади найбільш боєздатних українських військ, включаючи легендарний Азов. Більшість Чернігівщини, частина Сумщини та Київщини зазнали варварського розграбування. Як з'ясувалося, до оборони Київ, Чернігів, Суми, Харків, Херсон, Миколаїв не готував ніхто. Зміцнення і позиції стосувалися поспіхом вже після повномасштабного вторгнення силами військових і територіальних громад, що прийшли їм на допомогу. Як результат кричущої злочинної безвідповідальності особи президента Володимира Зеленського та Офісу президента, останній цинічно всупереч передбаченому законодавством скромному функціоналу по забезпеченню роботи президента держави зосередив у своїх руках необмежену владу, десятки тисяч убитих цивільних, мільйони українців, які потрапили в окупацію, наївно повіривши владі, втрата низки боєздатних підрозділів, безперешкодне захоплення ворогом стратегічних доріг та мостів через Кримський перешийок та Дніпро, втрата низки стратегічно важливих підприємств. Список далеко не повний. Кожна родина, впевнений, вже має власний рахунок не тільки до ворога, але і до людей, які, володіючи всією повнотою інформації про напад, що готується напередодні союзниками, Навмисне затягували створення Т Р О, її озброєння та навчання. Ще два роки поспіль зривали держоборонзамовлення, не закупили для армії жодного снаряду, жодної стугни і навіть військової форми, бронежилетів та сухпайків. Останніх на складах не виявилося. В результаті годувати військові частини у зоні бойових дій допомагали та допомагають досі територіальні громади. І ось на тлі всього цього «Українська правда» повідомляє, що на всіх нарадах у Р Н Б О та президента глава його офісу Андрій Єрмак завжди заперечував можливість нападу Росії. Завзято обстоюючи свою думку, зрозуміло, що така позиція Єрмака була і для офісу президента, і для Кишенькового, для неї Кабміну, і для тої ж Р Н Б О. Незадовго до повномасштабного вторгнення зі складу Р Н Б О було викинуто бойового генерала Сергія Кривоноса, який попереджав про неминучість великої війни з Росією. Була беззаперечною, обов'язковою до виконання та планування усіх подальших кроків у всій владній вертикалі. Але повернемося до особистості Єрмака та його витівок. До речі, саме його ставленик Андрій Таран півтора роки розвалював роботу на посаді міністра оборони України, поки після низки скандалів, у тому числі корупційних, його було звільнено з посади у листопаді дві тисячі двадцять першого року. Зокрема, він особисто відповідальний за зрив держоборонзамовлення та розвал системи продовольчого забезпечення Зе Ес У. Після російського вторгнення у травні дві тисячі двадцять другого року був відправлений на почесну пенсію послом до Республіки Словенії. Коли залишена без складських запасів навіть форма, армія вже третій місяць вела виснажливі бої. До речі, Андрій Таран близький до ще одного видатного чекіста з російським шлейфом та зв'язками у Кремлі, екс-голови С Б У Ігоря Смешка. Докладніше про це російського агента у публікації «Разведчик Смешко проморгала банду Гончарова, Кольчуги, убийство Гонгадзе» і навіть очолював передвиборчий штаб партії Смешка «Сила і честь» у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Єрмак знає, де підбирати кадри. Із заступником Єрмака Олегом Татаровим та сама історія. Моральний виродок, корупціонер, брехун, українофоб знаходить найгарячішу підтримку та захист в офісі президента, офісі генпрокурора, у Кишеньковому для офісу президента Д Б Р. У захист цього покидька, винного у безкарних вбивствах та тортурах майданівців, а сьогодні контролюючого М В С, прокуратуру, Д Б Р і навіть частково С Б У, було задіяно керівництво майже всіх силових структур. При тому, що НАБУ змогло довести провину цього виродка в корупції, колишній начальник головного слідчого управління М В С обікрав із поплічниками вчорашніх колег-офіцерів Нацгвардії. А сьогодні, коли щодня українці сотнями гинуть на фронті та в тилу від рук російських окупантів, етнічно та світоглядно російський Татаров знущається над живими та мертвими, розставляючи собі подібних по всій вертикалі правоохоронних структур. Результат відверто українофобської позиції Єрмака та компанії: сьогодні в Україні майже всі правоохоронні відомства очолюють етнічні росіяни. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.